Зігмунд Фройд відкрив, що сексуальне бажання можна сублімувати у продукти творчості чи певну діяльність. Я ж скажу більше, усе тут є сублімація. Тому що перед тим, як щось зробити, потрібно загорітись, захотіти, забажати. Ось цей потяг народжується із сексуальної енергії. У духовних і езотеричних школах вважається, що сексуальну енергію треба підіймати вище по хребту до рівня серця, для того, щоб потім створювати, віддавати цьому світу через любов, реалізувати свій потенціал. Фрейд же сказав, що типу від цього дикого тваринного бажання, якщо його не можна реалізувати, то можна його перетворити в дію. Наче суть одна та сама, але різний мотив. Тому тут іде з любові для вищого, а тут іде як втеча. Тож ви самі обираєте, яку школу ви будете слідувати, але це не важливо. Важливо те, що усе будується на цій життєвій від сексуальності тікати не варто. Нею потрібно вміти управляти і розуміти, що ця енергія кінечна, і коли вона закінчиться, тоді м, смерть. Але чим більше ми творимо з любов'ю, тим більше ми розширюємось в цій любові.